Вітаємо, дорогі слухачі, ви слухаєте радіо Порш, перше онлайн-радіошкола. І сьогодні з вами ведучий Артур Кушнір, і це програма Music Ground. Сьогодні в гостях нас дуже талановитий, творчий, <laughs> адже він зміг знайти баланс між своєю кар'єрою стиліста, парикмахера та улюбленою зайнятістю – це музикою. В нашій студії сьогодні співак Grigo. І дуже радий тебе бачити. Привіт.
Привіт.
Е, слухай, <laughs> ні, ну це в процесі.
Баланс ще не знайшов, <laughs> насправді, тільки, ще тільки шукаю, да, в процесі.
В процесі, так. Е, дивись, у нас програма завжди, зазвичай ділиться на декілька блоків, да, починаємо ми там з дитинства, типу, потім з того, там, як зараз і які плани.
Угу.
Е, взагалі, мені вже там Аня, наша ведуча, підсказала, що ти е, марив музику ще з дитинства і мріяв стати зіркою. Можеш розповісти про цей момент, от, які були емоції, які були там от в голові в тебе тоді думки з того приводу?
А, та що, все просто. Ну, от я взагалі вважаю, що кожна людина, в принципі, народжується, вже приходить у цей світ, якби, знаєш, сформованою в певній мірі особистістю. Тобто в кожного з нас є якась своя місія, якесь своє прагнення, яке ми насправді знаємо з самого початку. І, але, от, знаєш, так по-різному складаються життєві обставини, що хтось іде своїм шляхом, хтось десь звертає по якимось причинам, але насправді ми всі знаємо, чого ми хочемо від цього життя ще з дитинства.
Угу.
А, і це дуже прикольно, цікаво. Я, як тільки відкрив рота і почав розмовляти, навчився, да, на питання, ким ти будеш, коли виростеш, в мене завжди була одна чітка відповідь. Я завжди казав, що я буду суперзіркою.
Угу.
А, і коли мене запитували, ну, ніхто не мог зрозуміти, що це означає. Типу, мені казали, ну, що, що це, що значить, що будеш суперзіркою, що ти будеш робити?
Якою, да, зіркою?
Я кажу, ну, неважливо, буду суперзіркою. Ну, але насправді я мав на увазі, що так, я хотів завжди співати, я уявляв себе на сцені. Я, в принципі, і є все своє життя, я на сцені. І а, в різних ролях, і як, як актор, і як ведучий.
А, тобто такий досвід вже навіть теж був.
А, да, да.
Угу.
Тобто я завжди то в якійсь сам, самодіяльності, да, там в школі, в коледжі, а в церкві я був служителем, і я також співав в групі музичній.
Угу.
От, ну, тобто я все своє життя, в принципі, паралельно з будь-якою діяльністю, я на сцені, і я, в принципі, свої найщасливіші моменти життя проживав саме на сцені. Тобто мені це подобається, я, а, от я людина-сцена, насправді. І, ну, стосовно співу, чомусь мене не підтримали. Батьки не підтримали, вони різні мої творчі пориви підтримували, але от саме Бажання займатися музикою, а чомусь вони, може, цього боялись, а може, не бачили в цьому перспективи. А не знаю, вони прям це засуджували.
Ну, не казали, там треба займатися чимось серйозним, знаєш, така часта фраза від батьків.
Ну, ну ти знаєш, от з одного боку так, але в принципі, от я хотів стати дизайнером одягу.
Угу.
Там десь в чотирнадцять чи в дванадцять років я почав цим займатися. Вони це підтримали, тобто вони бачили в цьому перспективу. А хотів я танцювати, танцював багато років, тобто водили мене. От чомусь саме музика, не знаю, шоу-бізнес – ні.
Ну, можливо, знаєш, в них якась була така асоціація, типу, що співати — це незрозуміла, якби, така тема, знаєш, коли ти щось конкретно робиш, да, там от конкретно щось створюєш, хоча музика — це також, якби, створення, але, тим не менш, напевно, знаєш, як те, що можна пощупати, <laughs> от, напевно, вони вважали, що
Угу. Да, да, да. Угу, да. Ну, музика – це складна індустрія, це правда. Плюс вона окутана різними там міфами, якоюсь таємничістю, там, да?
сто відсотків.
А, і тому, можливо, не підтримала. Але, ти знаєш, от через все своє життя, я просто, от мені зараз двадцять п'ять, а, і от прям в ніч мого дня народження я зрозумів, що я зіштовхнувся з кризою двадцяти п'яти років.
Угу.
Ну, тобто є реально...
Хіба вона так рано наступає?
Ну, є. Ми ж під час життя проживаємо різні кризи. Є там криза там, семи років, наприклад, є криза там, двадцяти п'яти, є криза там, середнього віку.
Угу.
Тобто ми постійно проходимо якісь кризи, і я от прям цього року, відзначаючи свій день народження, прям зрозумів, що я зіштовхнувся з кризою двадцяти п'яти років, що це той час, коли мені, ну, треба приймати якісь рішення, да, куди я хочу рухатись, там, бо я маю певні амбіції там взагалі по життю. І, і я зрозумів, що я цю свою мрію, насправді, да, я не йду цим шляхом, ну, воно в мене як хобі. Я співаю вдома кожного вечора, бо я знаходжу в цьому, це моє місце сили. Я кажу, от спів – це моє місце сили.
Угу. А професійно не займався там, чи, можливо, на якісь вокальні там уроки, заняття?
Е, ну, дивись, співав все життя і навіть писав вірші.
Угу.
Перший вірш я написав чотири роки про криницю.
Чотири?
Чотири роки. Українською мовою про криницю я написав вірш.
Нічого собі.
Да, і з тих пір я писав і вірші, і пісні якісь, але як більше як хобі. Тобто я в цьому залишав свої якісь там переживання, депресії.
Угу.
От прям, знаєш, от мене щось тривожить, я сажу, сідаю писати. Я пишу, і от я дописую, ставлю крапку, і от ніби в цьому вірші залишається увесь цей мій стан.
Ну, ти це все переносив на бумагу і там залишав.
І я прям, і там воно залишалося, це прям фізично, знаєш, я в цьому знаходив дійсно своє зцілення.
Угу.
І от в такому форматі. І вперше, але ж, ну, тобто, мій талант не був визнаним, тобто, я там був на сцені, да, але я був як, я, як пародійний артист, або вірші я читав там, або ведучим, ну, тобто це було більше щось гумористичне.
Угу.
А як, як співака, от мій, мій талант, він не був визнаний, і вперше мене помітили і помітили мій талант в церкві, саме в церкві. Я був служителем церкві, і мене запросили на молитовне служіння для музикантів.
Угу.
Я так здивувався.
Це якийсь хорний спів, да, був?
М?
Хор був.
Ну, це ні, це не хор, це сучасна церква, знаєш, типу, як Мунтян, там, о, Дух Святий, <laughs> це халілюя, да.
Ага, це було так. <laughs>
І там, ну, як музичний гурт сучасний, і у нього є фронтмен, є музиканти, і ви там, халилуя, прославляєте Господа.
Ага. Клас.
Отаке це була церква, такий був гурт, і от мене запросили на молитву таких музикантів.
Угу. Така, тебе запросили, ти якось був з цим пов'язаний, ти туди ходив, чи як?
Ні, а я, ні, а я ж кажу, так я ж не музикант, що я буду там робити? А вона мені каже, та там можна і не музикантам.
Нормально, да?
І от вони ж там моляться, співають, е- і ця жінка, яка мене запросила, вона стала поруч зі мною і слухала, <laughs> як я співаю.
Угу.
І вона потім після служіння підійшла до мене і каже: Данька, а чого ти не співаєш з нами в гурті? Я кажу, та тому що я не вмію співати, це про моє хобі, я там, ну, я люблю співати, але я не вмію.
Ну да, там вдома десь.
А вона каже, ні, в тебе є голос, але як я вже потім зрозумів, вона побачила харизму.
Угу.
Бо їй в її гурті не вистачало харизми. В неї був такий гурт трошечки, ну такий, вяленький.
Це вона очолювала ось цей, да, церковний.
Да, вона його очолювала, але їм потрібен був яскравий такий фронтмен, який зможе там е- надихнути церкву.
Угу. Ну, так скажемо, проявити, да, так це все.
Да. І вона в мені це побачила, і що голос там якийсь є, і ми почали, да, працювати, розвиватися. І тоді в мене з'явився перший мій викладач по вокалу. А, і от в мене, да, з тих пір я займаюсь, займаюсь вокалом, маю навіть також при церкві в нас була музична школа, опанував я там, ну, такі базові якісь музичну грамоту, тобто щось там вмію гами якісь грати, акорди там, ну, взагалі як створ...
Угу. Вже почав це все з корінь, да, ось це вивчати.
Да, да, ну, взагалі як створюється музика, що це таке.
Угу.
Да, тобто, ну, зараз вже планую розвиватись більш активно. Більш активно.
Ну, тобто в тебе реально от після двадцяти п'яти років, да, після дня народження проснулася це все мотивація, да, і ти вирішив, що я буду зараз займатися тим, що я, про що мріяв ще з дитинства.
Да, я просто зрозумів, що, знаєш, якщо... Я просто відповів собі на питання. А я взагалі така людина, що я багато чого crazy в житті робив.
Угу.
В мене таке, такий супер crazy бекграунд, насправді, за мої двадцять п'ять років. І є в мене така фішка, що я ніколи ні про що не шкодую. Ні про що. От.
Ну, це круто, кстати.
Але от я зрозумів просто в якийсь момент, що єдина, от якщо я завтра помру, єдина річ, про яку я буду реально шкодувати, а, що я не йшов за, за покликом свого серця, що я не втілив свою мрію. У мене зараз мураха, я буду плакати. <laughs> І я просто відчув, що, ну, блін, якщо я несу через все своє життя, через всі ці двадцять п'ять років, я все одно несу цю мрію, вона нікуди не дівається, ну, напевно, це істинно щось, це щось істинне.
<laughs> Все нормально. Угу. Значить, потрібно, да, потрібно робити.
Да, да.
А, окей, також до цього хотів запитати, вже ближче там, да, до твої, того треку, я так розумію, це ж під той, що під назвою «Карма», це перша, да, твоя пісня записана.
Да, да. Да, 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 да.
Сам писав текст?
Да, ти знаєш, це такий був також магічний момент, який став поштовхом, фінальним поштовхом до того, щоб я е, пішов до, до своєї мрії.
Угу.
Значить, е, це було як? Ну, по-перше, от знаєш, з чого починається пісня? Е, це як, знаєш, що було перше, курка чи яйце?
Угу.
Е, з чого починається пісня, з музики чи з тексту? Пісня насправді починається зі стану, внутрішнього стану, от коли щось тебе наповнює, чимось ти наповнений, і з цього народжується пісня. Ну, справжня пісня, якщо ми кажемо про мистецтво, да?
Ну, звісно, так.
Не просто про комерцію. От справжня пісня народжується зі стану. І от я був цієї весни закоханий, сильно закоханий, були в мене там якийсь там був роман, назвемо це так. І, значить, в якийсь день я працював на роботі, фарбував дівчину, я колорист взагалі.
Угу.
Фарбував дівчину, була складна робота, довга, і ми мовчали. Ми мовчали, і я був занурений глибоко в свої роздуми. І як раптом я почав чути, що в моїй голові народжуються слова. Тобто в мене не було мети написати пісню, але от я відчув, що в мене в голові слова.
Тобто ти під час фарбував дівчину, і в цей момент і просто в голові крутилося ось це, що з'явились слова.
Да, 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 да.
Угу.
Слова, рими, вони складались в рими і під, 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 під певну музику, під певний ритм. Я в шоці. Ти знаєш, ну, я думаю, що ти як творча людина і творчі люди, які нас слухають, зрозуміють мене, що бувають в житті такі моменти, коли от до тебе приходить натхнення. Це наче, от, наче Бог до тебе доторкнувся, знаєш?
Ну так, воно з'являється зазвичай от просто незвід... ну, незрозуміло звідки, просто в якийсь такий момент щолки, все.
Да, да, да. І я за п'ятнадцять хвилин пишу пісню від початку до кінця. От, в принципі, те, як ви її почуєте, вона от, отак в моїй голові звучала.
Угу. Тобто ти вважаєш, що тебе все-таки перед... от, ну, влучно, да, ти передав прям все, що от в голові от як було, так само от воно.
Да, ти знаєш, я, я, я тобі розкажу далі, що е, я взагалі планував цю пісню випустити без, швидко, максимально швидко, тому що я знаю, що я людина-імпульс, і якщо я щось не, не втілюю одразу, воно може там відкладатись в країну забутих речей.
Угу. Угу.
А, тому задача була зробити швидко, не, не ідеально, от як вийде. Але, ну, мій внутрішній перфекціоніст не дає <laughs> мені спокою по життю. І, значить, ну, пісня була написана за п'ятнадцять хвилин, а саунд ми робили три місяці.
Угу. Ого.
Три місяці, і я за ці три місяці просто пережив пекло. Мільйон версій цієї пісні було, ну, музично, да?
Ну, само собою.
Щось переписували, щось доробляли, щось там, якісь інструменти дописували. І вже в мене опускались руки, я думав, що я одного ранку прокинувся, кажу, все, Мене все дістало, не буде ніякого релізу. <laughs> Але все ж таки випустили.
А таке, до речі, в артистів часто буває, знаєш, це пишуть, пишуть, а багато енергії вкладають, потім один прекрасний момент просто все, типу, я не хочу нічого, а потім буває, що і повертаються до цього через рік, і такі, треба все-таки закінчити.
Да. Да. Да, але ти знаєш, дійсно, дійсно вийшло передати ось саме так, як звучало в мене в голові, і навіть по асоціаціям людей, по фідбеку, я розумію, що от дійсно вдалося от передати саме те, що було закладено.
Угу. Ну, це саме така основна ідея була, тому якби це, це круто. Е, скажи, є кліп до цієї пісні? Я бачив якісь там, як тікточні такі версії.
А, кліпу нема? Да, в мене є муд-відео, в мене була задумка, дуже крута задумка для кліпу, але я просто в, зрозумів в якийсь момент, що, знаєш як, все ж таки музика потребує великих інвестицій, насправді.
Угу.
Нема бюджету, нема сюжету. І, в принципі, і створення самої пісні – це певні інвестиції, навіть це муд-відео зняти. Я вирішив, що поки в мене немає великого бюджету, а так як я перфекціоніст, да, якщо я щось роблю, я хочу робити прям класно.
Максимально якісно.
Я зрозумів, що поки в мене немає бюджету, ну, на інді Хаята, да?
Угу.
<laughs> Ну, або хоча б просто, щоб, ну, там декілька тисяч доларів, щоб зняти, хай щось просте, але все одно, навіть щось просте, от те, що ми бачимо там, да, роботи, навіть якщо воно здається, що воно дуже просте, але воно все одно потребує
Ну да, певні витрати все рівно нікуди не дінешся.
прямо це, ну, це тисячі доларів, реально.
Ну, згоден.
А, ну, поки хоча б п'ять тисяч доларів я не зможу виділити на кліп, я краще на той бюджет, який в мене є, буду робити класні муд-відео, класні тіктоки знімати, ну, щось отаке простіше.
Угу. Ну, такий піар, до речі, теж дуже дійсний. Багато є прикладів, коли через TikTok, коли ці треки залітали просто в рекомендації, їх дуже багато форсили, якісь, знаєш, ключові фразочки, які от там от попала якась там, да, фраза, яку потім якось о, обставляють з різних сторін, по-різному використовують, і ця от якраз таки фраза, вона потім розлітається, і трек стає популярним.
Да.
Тому це, в принципі, нормальна тема. Тому що деякі артисти, вони знімають кліпи, прям вкладають тисячі доларів, а вони якби вихлопу ніякого не дають.
Мені, звісно, знаєш, я, до речі, зараз розбира... ну, розбираюсь активно в цій темі, взагалі, як монетизувати е, музику.
Угу.
І я зрозумів, що раніше люди інвестували в кліпи, бо кліпи просували.
Да.
А тому що е, було дуже популярне ем один, е, да, канал, і через ем один можна було просунутись. Тобто, якщо ти туди потрапив, то, в принципі, ти можеш вже стати зіркою. То зараз, ну, мало хто дивиться телебачення взагалі, а зараз всі в, тик- в Тіктоці.
Спокійно, так.
І мені одразу дистриб'ютор а, мій сказав, що кліпи, ну, це якщо ти просто дуже багатий, да, і тобі нікуди гроші витратити.
Да. Ну так, або коли ти вже прям при статусі, що в принципі ти, люди знають, що в тебе вже випускають пісні, ти вже якби, ну, про тебе знають, то вони якби чекають від тебе ці кліпи, і це, знаєш, як е, така от, е, тре, потребують цього від артиста, типу він вже просто винуждений збирати і рознімати його.
Да.
А так, да, так я з тобою згоден, можна просуватися і таким чином.
І е, зараз, після того, як ми вже послухали пісню, е, хочу з тобою трішки поговорити, да, про твою професію також, тому що дуже цікаво, знаєш, що от ми з тобою в першому блоці говорили про те, що потрібно реалізувати свою мрію там, і виконати свою ціль в житті.
Угу.
А взагалі, як в тебе виникла ідея уйти в професію стиліста? Чому ти одразу не обрав собі, наприклад, навчання там в сфері там, музики і так далі? Типу, можеш розповісти взагалі, чому вибір пав саме ось так?
Знову, <laughs> у мене чомусь, ти знаєш, я от, як творча людина, мені постійно треба бути закоханим.
Угу.
І в мене таке відчуття, що моє, моя закоханість якось дуже впливає на моє життя, взагалі на мої рішення, тому що перукарем я також став, тому що я закохався в людину, яка була перукарем, і мене це якось так зачарувало, да, що я вирішив спробувати, і якось так от залишився в цій професії на вісім років.
На стан, да, в цілому.
А я не можу сказати, що я там мріяв стати перукарем, це був, був пошук. Я просто знав, що я буду, в принципі, займатися, ну, якщо не музикою, да, ну, взагалі я завжди знав, що я творча людина, от на сто відсотків нічим іншим я не можу займатися.
Угу. Ну, слухай, стилістика – це також максимально творчо.
Конечно, да.
Це ж треба придумати образ, це треба побачити якусь людину.
Тобто я розумів, що я буду робити людей або красивими робити людей, тобто я себе пробував, я був дизайнером одягу.
Угу.
Я взагалі почав працювати в чотирнадцять років. В чотирнадцять років я на, на ринку Барабашова в Харкові а, торгував юбками. <laughs>
Ну, так, слухай. <laughs>
Ти знаєш, на картоночках міряли.
Ну-ну-ну, да, як Троєщинський ринок.
Да. Да. Потім я от, я шив одяг, тобто я з дванадцяти років, в принципі, там вже якісь курси проходив по кройці шиттю, шив одяг на замовлення, потім колекції шив, приймав участь в конкурсах.
Угу.
А потім так сталося, що, ну, так сталося обставини, що не міг продовжувати займатися цим. І от шукав себе і закохався от в людину, да, яка була перукарем, і якось мене так це зачарувало, знаєш, цей момент перевтілення.
Угу.
А тому що одяг – це ж також про перевтілення. А, але одяг – це дуже довге перевтілення. Тобто, ну, якщо ти як виробник, це займає певний час довгий. А так до тебе людина приходить, і вона там через годину, чи через декілька годин виходить від тебе іншою.
Да.
Мені це дуже подобається. Я взагалі людина-трансформація, мені дуже, от, я не знаю, мені це по кайфу. Трансформувати себе, трансформувати.
Тобто, що ти можеш за декілька годин викликати ось емоції людини кардинально от різні.
Да, да, да. І ти знаєш, от, а, ця людина, ми працювали разом в магазині одягу, тобто це було як хобі, а, стригти людей.
Угу.
А, і ну, була якась комірчинка, куди люди приходили, і там а, відбувалось перевтілення. І в цій кімнаті відбувалася якась така магія, яка мене от прям зачарувала, бо люди приходили одні, а виходили там за годину, за дві абсолютно от інші, іншими людьми. І зовнішньо, так і внутрішньо, емоційно. І це мене дуже захопило. Я пішов розвиватись. І це, насправді, от перукарство – це перша, перший вид моєї діяльності, який комерційно має успіх.
Угу.
От, тобто це дійсно, ну, дає мені хороший, дуже достойний матеріальний профіт.
Ну, а як ти думаєш, в найближчим часом, тобто є якісь плани продовжувати музичну сферу, писати ще нові треки, чи все ж таки будеш ти, можливо, більше уваги приділяти музиці, чи все ж таки в тебе є от основна от така сфера, тобто що тобі більше імпонує, як ти от зараз відчуваєш себе?
Угу. Я тобі скажу чесно, в мене є в телефоні папка Grigo Music в замітках, а там вже близько, ну, більше двадцяти заміток.
Угу. Ого, контенту вистачає.
Тобто це, я думаю, що там близько десяти прям вже готових пісень, а, і інше це якісь там замальовки, да, які я там, ну, кожного дня я сідаю, щось пишу нове, щось дописую.
Угу.
А, ти знаєш, що, що я тобі хочу сказати? Зараз я от знову ж таки проходжу такий кризовий момент, коли я, я точно знаю, що я хочу розвиватися саме в музиці.
Так, це вже плюс.
А це прямо, знаєш, від душі тобі можу сказати, що хочу я щиро саме цього.
Угу.
Але так як ця індустрія складна, вона потребує інвестицій. А коли ці інвестиції почнуть приносити профіт, це також невідомо.
Ну, слухай, я
Хоча музика для мене набагато більш перспективніша навіть по фінансам.
Ну, не скажи, от до мене, коли приходять кучу, купа, купа артистів, вони, в принципі, всі в один голос кажуть, що музика – це неблагородна справа, що вона, типу, знаєш, тобі ніхто, грубо кажучи, там сильно не віддячить, і, типу, монетизація саме в Україні так точно, типу, це дуже проблемне питання, тому що ще на Заході, ще в країнах Європи, там, в Штатах і так далі, це якось більш розвинено, да, там монетизація.
Угу. Угу.
В Україні це дуже проблемна тема, і скільки от артистів я знаю, от, ну, більшість точно от каже, що це така справа, де ти особливо грошей не вкладеш, ну, точніше не заробиш, бо вкладаєш ти дуже багато, а насправді, ну, отримуєш не зовсім.
Угу.
Тому я тут можу, так, знаєш, поспорити трішки в цьому плані.
Ну, я тобі скажу так, як я бачу це. Б'юті це там зрозуміло, як, да? Ти береш, навч... ти вчишся, практикуєшся і заробляєш.
Угу. Логічно.
З часом заробляєш більше. Тобто там все, там все логічно і зрозуміло. А музика тут для мене, на мою думку, все складніше, а, менш зрозуміло, як рухатись, що як, да? Але а, ну, тобто перспектива е, заробити от в, в цифрах набагато більша, насправді.
Ну, в тому плані, що якщо ти, да, якщо ти станеш суперартистом, ти будеш там давати концерти, там, де якісь там будуть безкоштовні благодійні, якісь там будуть, і, звісно, там за квитки і так далі, плюс роботи по бартерам, просування брендів, співпраці, то, звісно, в принципі, якщо в цілому так взяти, ну, стріми, так, там, коли якісь виступи, пропозиції, якісь там, ну, куча, куча контракти, то також, ну, в принципі, в цьому сфері, да.
Це дуже грошова. Да. Ну, стрі... стрімінги також е, приносять, якщо писати багато. Якщо... Я вважаю, що якщо в тебе є талант, а в мене є талант, ти знаєш, я, ну, окрім того, що, знаєш, от голос, це, напевно, не моя <laughs> прям сильна сторона, хоча він є, але його треба, ну, прям розвивати, да?
Угу.
А, тобто я не людина з якимось унікальним тембром голосу, але в мене є талант сонграйтера, це сто відсотків, тобто я талановито пишу тексти. А, відповідно, я хотів би і писати на, ну, тобто пісні для інших артистів продавати. Це, слухай, кожна пісня від, там, від п'ятисот, від п'ятисот доларів до декількох тисяч.
Це, до речі, нормально так. Вони там по декілька тисяч доларів. Да, да.
А пісню, ну, от я вчора вночі написав пісню за двадцять хвилин. Це, до речі, перша пісня на замовлення по О Т З.
А, тобто тобі вже замовили вже пісню? Тобто це вже, по суті, ти не...
А, ну, не за гроші, тобто мені це цікаво було як досвід, але да, от написав вночі за двадцять хвилин, ну, теоретично я мог, міг би за ці двадцять хвилин там заробити від п'ятисот баксів до там декількох тисяч.
Ну, але ти вже для когось вже написав. Угу. Ну, в теорії, да, але просто, знаєш, я не знаю, як в людей ось це відбувається, коли нема натхнення. Ну, типу, знаєш, є Т З, як ти кажеш, і якби, ну, коли є певні вимоги, сісти і з себе щось видушити, це важко.
Угу. Знаєш, кожна творча людина має вміти запалювати себе і знаходити це натхнення.
Ну, тут я згоден.
Бо якщо шукати натхнення, його можна не дочекати. Тут ще важливо, знаєш, от проблема творчих людей дуже часто ліниві, чекають натхнення, пасивні дуже.
Угу.
Да? Я людина пробивна.
Угу.
Я, в принципі, мені здається, що чим би я не займався, я як танк буду перти, я досягну. Тобто тут ще важливі якісь такі особ... особисті якісь скіли внутрішні.
Угу.
От, я думаю, що в мене все вийде, чесно тобі кажу.
Ну, я, я вірю, вірю.
І, і я, якщо чесно, бачу прям великі перспективи в музиці.
Угу.
Але поки що так, дійсно, ну, я совміщаю, а, тому що, ну, мені потрібні гроші, щоб жити. Я люблю красиво жити, люблю комфортно жити, і тепер ще мені треба гроші на те, щоб інвестувати в музику. Але я вважаю, що розкрутити себе як артиста можна навіть за рік. Просто якщо задатись ціллю і створювати музику, і знімати тіктоки, багато дуже знайомитись обов'язково, нетворкінг, це вирішує в будь-якій сфері.
Це сто відсотків.
І, от, до речі, чим мені подобається моя професія основна зараз, да? Це нетворкінг класний.
Угу.
Я, до речі, випустив цю пісню завдяки моїй е, роботі, тому що моя клієнтка, вона співачка, вона сонграйтерка, ну, тобто вона в цій індустрії, вона всіх знає, вона мені допомогла, направила куди що, зробила мені дуже friendly price завдяки тому, що от вона моя клієнтка.
Круто. Угу.
Тому так.
Круто. Ну і ближче вже до останнього блока, трошки поспілкуватися про те, да, як от за майбутнє, от, можливо, в тебе є якісь амбіції в тому плані, що хотів би ти, наприклад, якусь колаборацію з кимось, може є певні артисти, які тебе надихають, люди, з якими б ти хотів попрацювати взагалі, можливо, ти зараз можеш цим поділитися.
А люди, з якими б я хотів попрацювати. Ну, хто мені, от давай так, хто мені подобається, я тобі просто можу сказати, хто мені подобається от з наших артистів.
Ну, давай так, так. Угу.
А, ну, от артист моєї душі – це Тіна Кароль, звісно ж. Це от під Тіну Кароль я все.
Ой, ну, є таке.
Тобто вона от прям моя діва. З Тіною хотілося б попрацювати. А хто мені подобається? Яна Джері Хейл мені подобається, ти знаєш, я знаю її особисто, я обслуговував її, робив їй зачіски певний, певний час.
Угу.
А, і от як якби ніяк не ставився до її творчості, не слухав нічого, просто знав, що вона існує, до того, як я з нею не познайомився особисто, і коли був в неї вдома, і вона грала там, да, на фортепіано, співала, щось робила якусь електронну музику. Блін, от я зрозумів, що людина, ну це супер талант. І от талант, насправді він, ти розумієш, талановита людина чи ні, не на сцені, а от коли вона вдома співає, щось грає, створює.
Угу. Бо вона в своїй такій атмосфері тепла.
От в цьому, да, в цій затишній атмосфері, коли людина щось створює, ти розумієш, що вона дійсно талановита чи ні.
Угу.
Коли от немає цієї мишури, от Яна талановита, неймовірно талановита. От, е, Яною захоплююсь. А цього року відкрив для себе гурт Латекс Фауна, це прям супер. Ти знаєш, я був у них на концерті.
Ой, зараз багато, до речі, людей от фанатіють останній час, я чую, чув вже не перший раз.
Да, і от е, я був на, на концерті в Куренях у них цього літа, і я тобі скажу, що е, цей концерт, це було, це був найяскравіший спогад за всю війну, за все повномасштабне вторгнення.
Угу.
От я реально отримав неймовірне задоволення. А, Іван Дорн мені подобається, не знаю, наскільки коректно на сьогоднішній день про нього говорити, тому що він якби, ну, не в Україні, хоча він підтримує Україну, але він не знаходиться тут. Але я вважаю, що він дуже талановитий е, артист, музикант, він змінив музичну індустрію нашу, да, свого часу.
Угу. В певний час, да, він, до речі, багато, ну, великий такий вклад зробив, скажімо так.
Да. А я, до речі, також пишу, ти казав про те, що в Україні складно монетизувати, я пишу англійською також.
О, це класно.
А, і хотілося б, ну, почати в Україні, потім масштабуватись на світ.
Угу.
І в мене, якщо чесно, є ідея для двох музичних проєктів. Тобто один – це grigo, і є ще другий проєкт, я хочу зараз вивчати електронну музику, і хочу от окремий музичний проєкт під іншим псевдонимом, псевдонімом, а, тобто і робити якби і ремікси на свої пісні grigo, да, як і діджей, і сети робити, і робити ремікси на свої пісні, і окремі якісь треки створювати.
Типу вже як діджей, да, от більше в ту сферу. Угу.
Ну, тобто так. До речі, в електронній індустрії мені здається, що от як в б'юті ми казали, що логічно, ти розумієш, як тобі заробити гроші. Мені здається, що в електронній індустрії якось простіше заробити гроші.
Ну, бо там використовується ресурс вже, знаєш, відомих, наприклад, треків і так далі, коли ти їх реміксуєш, типу, і людям це заходить, тому що вони вже знайомі з треком, а коли ти його покращуєш, там, да, по-своєму, там, вкладаєш щось своє, то, ну, так скажемо, його презентувати набагато легше, ніж трек, про який ніхто не знає, його ніхто не гуглить, не шукає, бо він невідомий, типу, і тому з цим важче.
Да. Угу.
Тому, в принципі, да, в цій індустрії можна, та я думаю, в будь-якій індустрії можна досягти успіху, якщо просто постійно працювати.
Да.
Що ж, дякую тобі за таке цікаве інтерв'ю. Чесно кажучи, перший раз зустрівся з людиною, хоча не, не перший, у мене наш ще Діма Бабак, стиліст, ведучий, співак.
Угу. Діма, до речі, був другим моїм вчителем по вокалу.
Круто.
Да.
Ні, ну Діма, Діма молодець, да, ми всі сумуємо за Дімою, <laughs> але тим не менш.
Угу.
Що ж, я нагадую, що це була програма Music Ground. З вами був ведучий Артур Кушнір. Сьогодні в гостях у нас був молодий, починаючий, але дуже перспективний співак Grigo. І я тобі бажаю успіхів, сподіваюся, що все буде класно, що ти дійдеш до того, чого ти хочеш, і навіть більше. А ви слухайте українське, не перемикайтеся, до нових зустрічей, друзі.